Дивіться, дві монетки — це буде лоб. Більш таку круглу форму робимо і з'єднуємо. Стосовно вух, починається там, де брові, і закінчиться там, де ніс. Якщо отак провести лінію, бачите? О. Що нам не вистачає? Ну, звичайно, нам не вистачає шиї. Я так жирно провожу, ви так, звичайно, не робіть, що я роблю, щоб вам було краще видно. Ну і волосся. Дівчата додають довше, хлопці можуть коротше додати, будуть або жіноче, або чоловіче обличчя. Ще дивіться отакий момент. Для того, щоб очі були рівнесенькі, підводьте отак лінію. О, бачите? О, і отут вони мають співпадати. Для того, щоб брові співпадали, теж отаку рисочку ставити. Вуха теж ставте рисочку. Коли у вас такий от елемент не витертий варіант, для того, щоб ви бачили, скільки в нас тут монеток: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дивіться, дві монетки – це ніс, дві монетки – це губи і підборіддя, дві монетки – лоб і ще одна монетка на волосся. Відкладаємо. І ще такий момент, дивіться, очі посередині голови. Ми вже це знаємо, бо ми, як малювали людину, я вам казала, середина голови – це очі. Оп, бачите, вуха, зрозуміла, шия і оці лінії. Коли у вас буде готовий, ви берете, витираєте, і у вас виходить третій варіант. Бачите? О, це не витерте, а це вже витерте, і у вас таке гарненьке обличчя виходить. Це не звичайний портрет, такий, як малюють художники, бо там трохи пропорції ще й інші, і враховуються інші величини обличчя. Але сьогодні пропорцію обличчя можна вивчити вам саме так. Я думаю, що вам не буде складна ця схема, і ви потренуєтесь, а після дистанційного навчання ми з вами будемо малювати живописно портрети, і така схема вам буде в допомогу.